В понеділок в Лондоні зустрічаються Стармер, Мерц і Макрон, і це частина плану. Вони готують швидку оперативну відповідь е, Трампу з приводу мирного плану, який треба трансформувати. Потім вони повідомлять про, про свій план Зеленському, який теж туди підтягується, щоб дочекатися, про що вони поговорили. Але ключова зустріч все-таки чекає нас вісімнадцятого грудня. Пам'ятаєте, вісімнадцятого серпня керівники Європи приїхали до Трампа і просили його, переконували, тиснули. Ну, щось вийшло, щось ні. А от вісімнадцятого грудня відбудеться великий саміт європейських представників в самій Європі, де вони остаточно мають закрити питання, пов'язане з передачею Україні отих самих величезних російських заморожених ресурсів. Це буде ключовий день, який буде суттєво впливати на всі події, пов'язані з війною. Бо у кого гроші, той і диктує умови. Особливо Трампу, який дуже любить гроші. Слава Україні!